За ґратами опинився черговий організатор схеми втечі ухилянтів за кордон. До 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна засудили 28-річного львів'янина, який організовував незаконний виїзд чоловіків призовного віку до країн Євросоюзу. За даними СБУ, зловмисник пропонував клієнтам нелегальний маршрут через Закарпаття, оминаючи офіційні пункти пропуску. Свої послуги оцінював у 8 тисяч доларів. Він обіцяв забезпечити супровід зі Львова до Мукачева, поселення в готелі та інструктаж, як перейти державний кордон. Однак реалізувати задум не встиг. СБУ затримала його на гарячому під час отримання всієї суми хабаря. Суд визнав чоловіка винним за статтею «Незаконне переправлення осіб через державний кордон» і призначив покарання – 7 років ув'язнення з конфіскацією майна. Операцію з викриття проводили співробітники СБУ у Львівській області спільно з поліцією та під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону.